Тобто не буде таке, що ми просто там обрали раз і фільтр пішов. Ні, ми повинні обрати категорію і потім натиснути там якийсь фільтр. Тут стандартний input – це в нас пошук, тобто по іменуванню цього товару. Потім в нас є select з ID-шником категорії фільтр, і тут в кожного є свій value. Тобто closest у нас value 1, value там 2 і так далі. Усі ці параметри ми можемо побачити на офіційному сайті і документації. Ви побачите лінку, перейдіть, будь ласка, подивіться документацію, і я думаю, вам все буде зрозуміло. Зараз, я думаю, немає сенсу пояснювати. І, звичайно, кнопки buttons, які активують ці функції. Так. Після цього div у з фільтрами, ось тут, ми створюємо наш div.